Привіт, друзі! Рада вітати вас в новому влозі. Сьогодні відео буде про смачні рецепти на кожен день, а також догляд за собою, і поділюся кадрами з нашого маленького сімейного відпочинку в сусідньому місті. Тож впевнена, що буде цікаво, залишайтеся зі мною. Але для початку запрошую вас помилуватися разом зі мною чудовими квітами, які розквітли у мене в садку. Обожнюю троянди, зараз вони вже вдруге цвітуть. Дуже красиві, розкішні квіти. Кожна по-своєму гарна. І починаю сьогодні з приготування сніданку. Сьогодні у мене на сніданок оладки з кабачка. Обожнюю цей рецепт, найулюбленіший мій з кабачків. Я його трошки змінила в порівнянні з тим, як я раніше готувала, і додала парочку інгредієнтів. Зараз розкажу все більш детально. А також запрошую вас переглянути моє відео, яке я раніше знімала про топ моїх улюблених сніданків. Воно з'явиться зараз вверху, і також я залишу ссылку під відео. Обов'язково заходьте, дивіться, я впевнена, що щось вам приглянеться і ви приготуєте в себе вдома. І так, починаю з того, що натираю на міленькій терці кабачок. Мені саме подобається на такі дуже мілкі, не на крупні. Тоді вони виходять більш ніжними, ці оладки. Додаю яйце до них, нічого не віджимаю. Також додаю столову ложку майонезу, перемішую, солю. Потім додаю борошно і розпушувач. Добавляю на око. Але більш точні пропорції залишу під відео. Перемішую і виходить ось така консистенція. В кінці ще додаю зубчик чеснику. Це вже за бажанням. Можна ще додати зелень кропу. І буду відразу смажити. Смажу на звичайній рослинній олії, розігріта сковорідка, трішки олії і смажу на невеликому вогні до золотистості. Ось такі вони рум'яні виходять. Кришкою не накриваю, ще декілька хвилин з іншої сторони і будуть готові.
І ось такі рум'яні та пухкенькі оладки виходять. За рахунок того, що я додаю розпушувач, вони виходять більш ніжні, ніж звичайно. Мені дуже подобається такий варіант. Буду подавати зі сметаною. А зараз займусь приготуванням обіду. Сьогодні в мене на обід буде борщ. І я вирішила, коли готувала хліб сьогодні, зробити його не звичайним способом, ну як хлібину, а у вигляді пампушок зі свого звичайного тіста, яке я використовую для приготування хліба. Я вже показувала цей рецепт у відео. Дуже класний, вдалий, швидко і просто готується, виходить хліб дуже смачний. Я залишу в інфобоксі ссылку на нього і зараз продублюю вверху під відео. Заходьте обов'язково, готуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Дуже швидкий рецепт, але результат чудовий. Роблю просто такі кульки, викладаю їх на, на відстані одна від одної, щоб було куди рости. При цьому форму я змастила олією. З тіста, яке залишилося, зроблю просто звичайну хлібинку. А пампушки майбутнє накриваю плівкою і залишаю і рушничком, і залишаю підійти десь хвилин тридцять в теплому місці. Я залишаю в духовці. І поки вони будуть там підходити, буду готувати борщ. У мене вже зварений бульйон. Зараз дістаю з нього м'ясо. Я потім його оберу, оберу від кісток і покладу в борщ вже в кінці. Я готую борщ завжди з курки. Мій чоловік найбільше любить такий варіант. І зараз нарізаю картоплю, буду закладати в бульйон. Зараз овочі всі молоді, практично готуються швидко, і тому я буду закладати все майже одночасно. Зараз покладу картоплю і займуся зажаркою.
Для зажарки натираю моркву на крупній терці, а також буду використовувати свої запаси замороженого буряку. Я його завжди використовую так, що великий бурячок ділю на декілька частин і заморожую той, що не використала. І тоді так дуже зручно, як надумала готувати борщ, не треба нікуди йти, шукати його, викопувати. Дістала з морозилки і готово. Також також, ну, в такому ж вигляді я зберігаю і солодкий перець. Заготовляю ще влітку і потім взимку використовую для борщу. І зараз на сковорідку додаю моркву, трошки її підсмажу на олії і потім додаю вже розмер... майже розмерзшийся буряк і солодкий перець. Зараз хочу довикористовувати ще з минулого року свої запаси перцю, тому що вже новий позрів, дозрів, а я ще цей не можу використати. Треба частіше, мабуть, готувати борщ. Напишіть і ви в коментарях, як часто готуєте ви борщ і чи взагалі любите його в своїй родині. Мені буде дуже цікаво почитати. Зараз ретельно все перемішую. І якраз е, розтануло те, що <laughs> ще не розтануло, і можна додавати томатну пасту. Я сьогодні використовую таку торчин, ой, торчин, чумак в пірамідках. У мене залишилось від попередньої страви. Розмішую, і зажарка моя готова. Ще трошки протушкується і додаю до картоплі. Тим часом наріжу капусту і також буду додавати все разом. Як я казала, що овочі зараз свіжі, готуються дуже швидко, можна закладати все разом. Але тут, звичайно, хто як любить. Я знаю людей, які люблять, щоб капуста була така трошки навіть сирувата. Я люблю добре проварити борщ, щоб він був такого, ну, весь розварений, скажімо так. І зараз відбираю м'ясо від е, кісток і кладу також до борщу. Також я люблю готувати борщ ще й з квасолею, але сьогодні я просто забула намочити її на ніч і вже вирішила пропустити цей момент. Але так вийшло також дуже смачно.
Взагалі я невеликий поціновувач борщу, тим паче, як я його так готую, ну, я думаю, що мало хто готує так борщ, як я. Взагалі люди люблять такий, щоб він був наваристий, е- густий, але в нашій родині, по-перше, не можна класти цибулю, це взагалі не дай Бог. І також треба, щоб він був такий більш-менш прозорий, ні в коєму випадку не розварений, тому що мій чоловік дуже любить супи і борщі такі, ну, скажімо так, прозорі, щоб було видно, що в них плаває. Тим часом у мене підросли мої пампушки, і зараз поставлю їх в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати приблизно двадцять п'ять хвилин, так як і хлібину. Тим часом приготую заправку до них. В тарілочку видавлю чеснику. У мене спочатку я один зубчик додала, потім ще один. Ну, тут, в принципі, за смаком, кому як подобається. Також додаю олії. Звичайно, тут гарно підійшла б така пахуча олія, але на той момент у мене її не було, тому додала, яка вже є. Розмішую. Тепер додаю зелень кропу, міленько її поріжу.
А зараз у мене є трошки вільного часу. Іду в перукарню. Кожного дня, ой, кожного місяця в районі перших чисел я завжди фарбую волосся. І беру вас з собою, якщо вийде, там познімаю трохи.
І ось так виглядає моє волосся до процедури. Трошки відросли корені, але, в принципі, в межі допустимого. А тепер нанесли фарбу, маю ось такий чудовий вигляд. І тут у мене стався такий сюрприз, сиджу, нічого не підозрюючи, заходить Вікторія і каже, що теж хоче підрізати кінчики, подоглядати за волоссям. Чоловік привіз її. Ну, довелося доглядати.
Сидить красуня така. І після перукарні вирішили ще трішки прогулятися містом. Ось такий результат вийшов у мене. В принципі, нічого особливо не змінилося, просто стали світлішими корені. Тут у нас відкрили фонтан. Ми його ніколи застати не можемо. Тут, поки я побачила, думаю, трішки посиджу, помилуюся. І повернулася додому, вирішила приготувати своє найулюбленіше печиво із домашніх. Це печиво кураб'є. Готується дуже просто, легко, виходить класне, дуже смачне. Починаємо з того, що збиваємо масло з цукровою пудрою міксером. Коли маса буде вже така дуже пишна, додаємо білки і також продовжуємо збивати. До речі, у мене на каналі є цілий плейлист з солодкою випічкою, обов'язково заглядайте, ссылку я залишу в інфобоксі, а також вверху в відео. Дуже ретельно перемішуємо все міксером і починаємо додавати поступово борошно, в яке я вже додала розпушувач. Весь рецепт більш детально я залишу в інфобоксі з всіма грамовками. І тепер поступово частинами додаю борошно і продовжую перемішувати міксером. Тісто повинно бути дуже гладеньким і класно вимішаним. Ось такої консистенції має вийти тісто, досить густе. Висаджувати його буду за допомогою кондитерського мішка. Я буду використовувати одразу два, тому що один мішок не витримує. Якщо у вас мішки такі досить цупкі, то може й один. Але я вже пробувала, не раз робила це печиво, і в мене завжди він розривався в самий непідходящий момент. Використовувати буду насадку зірочка. Як вже сказала, беру два одразу мішки і накладаю тісто, так, щоб було зручно видавлювати, не дуже повний мішок.
Відсаджую печиво на застелений пергаментом противень на досить такій відстані величенькій один від одного. Після того, як заповнила всю форму, роблю таку маленьку вм'ятинку посередині, я просто пальцем, який змочую у воді, для того, щоб покласти туди варення або ну, будь-який джем, можна покласти також родзинку. Буде така серединка у квіточки. На першу форму у мене було джем такий куплений в магазині, а на іншу мені не хватило його, закінчився, і я поклала просто родзинку посередині. І, чесно кажучи, мені з родзинкою навіть більше подобається на смак. І печиво ставлю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Чекаємо, поки воно зарум'яниться. І ось така краса виходить. Дуже ароматне, смачне, хрустке. Просто все, що може бути найсмачніше в печиві, це воно. Хто любить пісочне печиво, обов'язково спробуйте печиво кураб'є, воно вам обов'язково сподобається. Хрустке, ароматне, супер. А тепер запрошую всіх разом зі мною перенестись в суперкласне місце. Це місто Кременчуг і готель поло медлайф. Як я розумію, це лікувальний центр, де лікують різні захворювання опорно-рухового апарату. Дуже класно, нам там дуже сподобалось. Затишний готель, чудовий сніданок і, звичайно ж, аквапарк, який знаходиться на цій території, не залишив байдужим нашу доньку. І ось так виглядає номер.
Дуже зручний, невеличкий, але все продумано дуже добре. Є клімат-контроль, що взагалі супер.
Так, це нам поставили тут додаткове ліжко для дитини і наше ліжко. Ось така зона. Телевізор, телефон, чайник. І ось тут ванна.
На жаль, з технічних причин так сталося, що не змогла я показати ванну.
Ну і вихід на терасу. Молодець.
Але там також все <laughs> дуже класно. Обов'язково в наступного разу приїду сюди і покажу, тому що я впевнена, що ми повернемося. І ось так виглядає аквапарк. Звичайно, ми були тільки на дитячих гірках, я взагалі такий м- вид відпочинку не дуже люблю, але Вікторії сподобалось. Тим паче ми були не в вихідний день, а в будень день, було не дуже багато людей. Я впевнена, що в вихідні дні тут немає де яблуку впасти просто. А наступного дня зранку ми пішли ще в басейн, який знаходиться в цьому комплексі. І не витрачали час дарма. Вікторія навчилася плавати, хоч і не в рукавниках, але до цього вона взагалі не вміла плавати. Дуже класний, приємний басейн, тим паче, що він досить глибокий, півтора метри, і якраз їй класно було навчатися, тому що вона від самого початку не відчувала дна, тобто переборола цей страх, що під нею немає дна. Їй дуже сподобалось, дуже проситься ще поїхати. Класний басейн. Дуже шкода, що в нашому місті немає нічого подібного. Аквапарк і година купання в цьому басейні – це входило в, сто... ну, в ціну за номер, що взагалі дуже зручно і класно. А так виглядає вигляд з кафе, в якому ми вечеряли і обідали. Дуже класно, тут є річка, все, що потрібно, і рибалка, і басейн, все, що треба. Дуже класно. І на такій романтичній ноті, такий класний нічний вигляд, я закінчую своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Зустрінемось вже зовсім скоро.